Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі А пацани в'яжуть і вас вітає Ткаченко Захар. Переді мною на столі ви бачите лоскутки. Значить, сьогодні ми будемо шити. Шити ми будемо корисну річ. А саме головна фішка в тому, що матеріал, який ми будемо використовувати, це вже носені речі. Ось тут я порізав такі лоскутки. Це моя сорочка, це мамине плаття, це штани, це спідниця сестри, а це татина сорочка. Звичайні речі. Ці лоскутики – це залишки від одіяла, які я шив. Розмір їх 17 на 17, але я їх буду різати навпіл. І в такому вигляді вони матимуть розмір 8,5 на 8,5. Ріжемо і так перерізаємо всі. Перерізаємо. Так. Перші 4 квадратика у нас вже є. Перерізаємо всі наші квадрати. Ваші розміри можуть бути інші, не такі, як в мене.
Перерізав я і поскладав по кольорах. Перерізавши їх, ми будемо зшивати. Їх можна зшивати між собою або зразу на полотно. Я буду зшивати між собою. Наші квадратики ми будемо робити в трикутники. Ось так. Треба, щоб усією стороною йшло в одну сторону. Йдемо до машинки. Для різноманітності буду чергувати кольорами. Не дошиваючи до краю, підкладаємо інший трикутник. Накладаємо зверху трикутник і пришиваємо. Знову не дошиваючи до краю, беремо другий колір. Не забуваємо, що згин у нас має йти в цю сторону.
Беремо ще один колір. І так вишиваємо всі трикутники.
Зшивши наші кутики в стрічку, будемо шити вже на полотні. Полотно, на яке ми будемо це все пришивати, теж з вживаних речей. Розмір та форма теж може бути різна. Прямокутник, квадрат і так далі. Такий вид шиття використовую для пошиву подушок, сідушок, коврик на садову лавку та килимок під двері. Щоб зекономити ваш час, я взяв зовсім маленький клаптик і зараз буду на нього нашивати. Ось він такий. Пришивати цю стрічку також можна по-різному. Зубчиками наружу, зубчиками назовні, зубчиками всередину, по діагоналі, можна по кругу робити. Все залежить від вашої фантазії. Я буду шити зубчиками назовні. Відступаємо від краю сантиметр або півтори. Ось так. І прошиваємо.
Тепер з краю тут ми відрізаємо. Шиємо другий ряд. Накладаємо ось так, щоб наші кутики не співпадали ось так. Там, де немає кутика, ми накладаємо ось так, щоб закривало шов. І пришиваємо. Відрізаємо. Наступний робимо так само.
Таким чином шиємо до кінця нашого полотна. Дошив я, друзі. Ось так в мене вийшло. З виворотньої сторони виглядає ось так. Тепер нам потрібно взяти такий самий кусочок тканини і обробити його. Беремо, я взяв собі отакий кусочок, прикріплюємо його один до одного.
І прошиваємо. Але прошивати ми будемо косою бійкою. І так робимо по кругу і пришиваємо.
І так робимо по кругу. Дошив я, пришив як собійку. Ось так в мене воно виглядає. Я зробив таку петлю. Ось так виглядає з виворотньої сторони. Вже можна його використовувати. Я впевнений, що у вас знайдеться непотрібний одяг, і ви з нього зможете зробити ось таку красоту. А на цьому я завершую нашу зустріч. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.